Далі. Табличка Усенко, клацаєш правий вже.
Уже так.
Да. Дзеркало подивляйся. Давай, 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 заходь, заходь, заходь. Добре. Зиркни ще дзеркало, хорошо. Ми просто плавно сюди закотимося.
Ага.
Чувак за нами їде, і він, можливо, нас буде об'їжджати відразу в третю смугу, поняла? Ти заведи, заведи вправо, от сюди, клацни лівий, виводь, він там десь ззаді тебе, але посрать, їжджай.
Ага. Я вообще ничего не бачу.
Ну, не бачиш, значить можна, да?
Пипец. Да.
Вимикай. Добре, далі ми їдемо прямо. Вдалечінь подивись.
Угу.
І? Ну ти включи, включи, включи.
Так, сейчас.
Хочеш його пропустити, пропусти, але включи, да?
Угу.
Намір в тебе є перелаштуватися, тож включай.
Да.
Далі що у нас?
Все, жовтий.
Хорошо, ми просто спокійненько. Тобто, якщо цей забор не прибрали, то ти перелаштовуєшся вліво, якщо ми їдемо прямо.
Да.
А якщо приберуть, то ми зазвичай в середній залишаємося.
Да, да.
Бо права там, бачиш, лише праворуч.
Угу.
І коли ти звідти отак от будеш їхати, ну, блін, зазвичай так не їдуть. Там вообще по-конченому, бачиш, там нельзя вправо зараз зайти.
Угу. Да.
Але цей забор тут уже місяця півтора-два, наверное. Ясно?
Да.
Зворотній контролюєш, але коли ми поїдемо, все рівно подивляйся по сторонам.